Еріко, стосунки між двома країнами, Росією та Україною, торкнулися вашої родини, тому що ваша мама живе до сих пір у Львівській області, а тато мешкає в Росії, у Москві. Чи зараз ви навідуєтесь до тата? Чи тато зараз переконаний, що все, що відбувається в Росії, всі дії російського президента вірні?
Я, напевно, яскравий приклад того, дійсно, от як воно виглядає, коли батьки абсолютно з різних країн, тато з Челябінська, мама з Прикарпаття, вони зустрілися в Одесі, познайомилися, і так в результаті з'явилась я. З батьком спілкуватися мені наразі важко на ці теми, тому що він дуже дезінформований, самі розумієте, там абсолютно зовсім інша інформація їм подається. І він багато не знає, тому я намагаюся з батьком на ці теми просто не спілкуватися. Можу сказати єдине, що я всім серцем зі своєю країною, я проти розподілу. Шкода, що звичайні люди і прекрасна країна, Україна, страждає тільки тому, що деякі люди нас використовують як маріонеток. Ми навіть не знаємо, хто це робить, і ми просто жертви.
Чи не намагалися ви переконати батька в тому, що він не правий у своїх поглядах, тим паче, що він якусь свою частину життя прожив на Львівщині?
Він досить, я би сказала, вперта людина. Кожен раз, коли я телефоную йому, або він мені, ми сваримося, і я говорю: тато, давай просто цю тему не піднімати. Вони не розуміють, хто такі бандерівці, хто такі провокатори. В них взагалі зовсім інше поняття, вони не знають цього всього. Коли я йому пояснюю, він розуміє, говорить: от, ну я понял, да, я понял, доча, я понял. Проходить тиждень, я набираю його, і він знову думає те саме. Настільки впливає медіа на його голову, розумієте? І вони в цьому не винні. Ці люди теж в цьому не винні. Вони в цьому варяться, в цьому живуть, в цьому інформаційному потоці. Тому це мій тато, яка б не була в нього позиція. Основне, що він піклується про мене, про нашу сім'ю, тобто в плані морально, так, вони з мамою вже розведені давно, але попри це все він взагалі питається завжди, як ви? Говорю: тато, ти не можеш уявити, який парадокс, в тебе дочка бандерівка, так вийшло. Він каже, ну що ж делать, ну, значить, будемо так жити.